Всім привіт! Сьогодні я покажу, що купила у невеличких таких торгових магазинчиках, як Файно, Червоний маркет і Салтівський. Насправді покупочка невеличка, тому відео буде коротеньке. Ось купила у Салтівському магазині у таку колбасу Верона вищого сорту гатунку. Так. Тут її двісті вісімдесят чотири грами, і вона по двісті двадцять одній гривні вісімдесят копійок за кілограм. І заплатила я за цю паличку шістдесят дві гривні дев'яносто дев'ять копійок, тобто шістдесят три гривні. Там же я купила каву. Вперше взяла на спробу каву розчинну. Це кава з назвою була Амарето, і дійсно вона дуже пахне Амарето, такий стійкий аромат, навіть закрита сумка була і аромат відчувався, коли їхала додому. Зустріла знайому жіночку, вона сказала, що вона вже брала цю каву і що вона дуже якісна і дуже смачна. Потім я заходила у магазин Файно, де купила вже відомі вам з мого відео сосисочки, які називаються ем, хот-дог, і вони по сто сорок дві гривни сімдесят копійок за кілограм. Взяла я чотириста сімдесят чотири грами, це п'ять сосисочок, і заплатила шістдесят сім гривень шістдесят чотири копійки. Також у Файно також я купила вже на спробу, раніше не брала ні разу, отакі сосиски Франсуа. Вони по сто сорок дві гривни. А, ні-ні-ні, вони по сто двадцять дев'ять гривень вісімдесят копійок, тут їх триста тридцять шість грамів. Заплатила я сорок три гривни шістдесят одну копійку, і тут їх теж п'ять штучок. І також щось мені захотілося випити чогось солодкого і шкідливого, тому я взяла ось такий напій, мирненський лимонад, ось такий два літри, як в дитинстві пишуть. Ну, буду пробувати е, зараз, чи дійсно смакує він добре. Е, такий лимонад за два літри вісімнадцять гривень десять копійок пляшка.
Так, і е, заходила в червоний маркет, вирішила купити ось такий крем для обличчя. Е, він, ну, я так розумію, для возрастних уже людей. І він, те, що мені потрібно, зволожуючий. Ну, цікавий такий. Тут все російською внизу пишуть, вгорі англійською. На звороті взагалі тут так дрібно, що нічого не можна розгледіти. Ну, розгледіла, що у Київській області його виробляють. Чому тоді тут пишуть російською мовою, незрозуміло. Інші крема цієї ж марки Family Doctor, Family Doctor, вони були оформлені, ось тут надпис був українською мовою. Угу. Можливо, якісь старі запаси, срок, термін придатності я не роздивлялася, який він там, і що там можна розібрати. Не видно нічого, не зрозуміло. Ну, спробую для свого обличчя такий крем. А, ну, давайте зараз, давайте зараз спробую цей лимонад. Правда, його наливати дуже незручно. Ось налила, бо двома руками, бо однією незручно наливати. Зараз я його спробую. Ну, дійсно смачний, не дуже солодкий він. Ну, майже не солодкий на смак, як на мене. І барвників, я так думаю, тут небагато. Тому можу рекомендувати вам пити його, купувати, коли буде спекотно, і тамувати спрагу. Всім пока, до побачення, до нових відео!